Зараз за кілька чи кільканадцять хвилин говорящі голови зірвуться з ланцюгів і почнуть ділити шкуру неубитого Путіна. Розумієте, від цієї розмови ніщо не зміниться, тому що Путін лишається як той Нєдзвіж, ще в лясі. Він все ще в Кремлі і не убит. І ділити його шкуру — це заняття для говорящих голів. Не скажу, що я збережу римський спокій і буду робити цей ножик, але я теж буду переглядати бред говорящих голів, як і всі ви, людина слабка. Що треба зрозуміти? Є три варіанти. От тільки що казала Асі, я її знов перебив. Я її перебиваю, тому що наш формат обмежений в часі. Це мене не виправдовує, але і так треба. Ася ще не навчилася говорити короткими реченнями, изрекать истины. Вона пробує вас убеждать. А мало просто изрекать истины. Так ось. Образа Трампа на Бідона сильніша, ніж образа Трампа на Зеленського, тому що противником і ворогом Трампа є Бідон. А Зеленський — це союзник Бідона, розумієте? Погана людина. А Путін — це ворог, це душмани душмані, це ворог ворога, розумієте? А Зеленський — це дост е душмані, якщо я не забив цю мову. Ну, ви зрозуміли. Друг ворога. І тому завжди Путін буде симпатичнішим. І те, що Конгрес чи Сенат хочуть обрушити якісь санкції на Путіна, то це війде в рівновагу з тим, що Трамп захоче помститися Зеленському. Бо ви помітили, він навіть свої катарські гроші, які він там нібито заробив на Катарі, він і то каже, це більше, ніж, не будемо говорити, хто потратив в Україні. Так що, що б там не було з Путіним, Трамп це спроба каналізувати на Зеленського. Інша справа, що важить не бажання Трампа розібратися з Зеленським і з Україною, а безсилля Трампа, розумієте, це безсилля Трампа. Він, як Італія, казав, це теж фальшива цитата Мольтке, каже, а що якщо, говорит, Италия будет вашим союзником, говорит, 8 дивизий понадобится, чтобы их поддержать. А если, говорит, Италия будет противником Германии, он говорит, 8 дивизий понадобится, чтобы их сдержать. Одинаковый расход дивизий, нам что польза от них, что вред. І тому, розумієте, від Трампа в його сучасному положенні, сучасній активності, що він ворог нам і друг Путіна, що він, прости господи, задумає переступити через свою любов до Путіна і допомогти схилитися до Конгресу, користі ніякої не буде все одно, бо Трамп людина слова, не людина діла, розумієте?
Але все одно буде цікаво, що вони там наплетуть. Не хочу придурюватися, що мені, як і вам, цього не хочеться почути. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, очікуємо на чергові анекдоти.
А я так думаю, что и Трамп, и Путин находятся в безвыходном положении.
Да. Да. Но мы тоже, Ася, все находятся в безвыходном положении. В этом и прелесть. Это и есть будущее.
Ну, будем надеяться.
Какое будущее, когда ты знаешь, что будет завтра?
Но мы ж не решаем судьбы государств.
Решаем. Но мы не хотим решать судьбу Украины, мы же тоже не делимся. А как она к нам, так мы же вот жертвенную любовь к Отечеству не спешим проявлять к нашему стыду.
А зачем, если мы даже не годны участвовать в соцопросах? О чем разговор?
Ася обиделась сьогодні, їй відмовили від участі в соцопросі через те, що вона старша за 51 рік, і я це можу визнати щодо її віку, що вона дійсно старіша за 51 рік, але нам це не заважає. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, повірте, буде весело і безсенсово те, що ви почуєте.